Чорноморський флот втратили не на полі бою, а здали в кабінетах під тости за дружбу народів. Після розпаду Радянського Союзу колишні республіки ділили військову спадщину за принципом «у кого стояло, тому і дали». Росія не заперечувала, поки йшлося про сухопутні війська. Чорноморський флот був найменшим з усіх радянських і на початку дев'яносто другого року мав у своєму складі сто п'ять бойових кораблів, шістдесят дев'ять бойових катерів, сорок вісім кораблів спеціального призначення і сто дев'яносто одне морське судно забезпечення. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Президент Леонід Кучма, прем'єр Павло Лазаренко. Під їх керівництвом Україна підписує з Росією так званий пакет угод про поділ Чорноморського флоту. На папері все виглядало як справедливий розподіл, на ділі ж виявилося здачею флоту. Росія забрала вісімдесят два відсотки кораблів, Україні залишили вісімнадцять і ще подарували Москві право базуватися в Севастополі до дві тисячі сімнадцятого року. Тобто російський флот офіційно стояв на нашій землі під виглядом партнерства. Угоди підписували глави урядів Лазаренко і Чорномирдін, але вони були схвалені президентами Кучмою та Єльциним і ратифіковані парламентами обох сторін. Ніхто тоді не говорив про зраду, всі називали це дипломатією. Далі дві тисячі десятий рік. Президент Янукович підписує в Харкові нову угоду з Медведєвим, тим самим продовжує оренду флоту до дві тисячі сорок другого року в обмін на знижку на російський газ.
Це не благодійність. Частково компенсувати газову знижку будуть орендною платою за перебування Чорноморського флоту на території України. Президенти домовилися, російські кораблі залишатимуться у Севастополі до дві тисячі сорок другого року, а може й довше.
Саме через ці угоди Росія мала юридичне право тримати війська в Криму, і саме це дозволило їй в дві тисячі чотирнадцятому окупувати півострів фактично без опору. Пізніше Генпрокуратура відкрила справу про держзраду щодо харківських угод, адже документ, підписаний Януковичем, відкривав ворогу двері в Крим. Отже, Кучма почав, а Янукович завершив. Флот віддали ще тоді, а зараз за це розплачується вся країна.
Русский корабль, иди нахуй! Оккупанты, бля!
Ставте лайки та підписуйтесь, адже я щодня ділюся цікавими фактами та корисною інформацією.